Добрий день. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс дав інтерв'ю колумністці Міранді Девайн в програмі Pod Force One. Я дам посилання на це інтерв'ю в першому коментарі до свого відео. І якщо у вас є час і натхнення, то можете подивитися це годинне інтерв'ю повністю. Там і про відвідання Єрусалиму, і про зміну світогляду Дональда Трампа, навіть про ен ел о. Ну, а тут я хочу зачепити тільки той шматочок, який стосується України. Я нагадаю, що Джей Ді Венс ще коли був сенатором і тільки балотувався на посаду віце-президента, на той момент він був рішучим противником допомоги США Україні. І, власне, він залишався на такій самій позиції і на початку каденції на посаді віце-президента. Коли в лютому цього року президент США Дональд Трамп запросив президента України Володимира Зеленського до Білого дому обговорити можливу угоду щодо корисних копалин, то там спочатку розмова йшла, скажімо так, нормально, тепло. Але коли журналісти почали задавати питання, і Венс сказав журналісту, що Україні та Росії потрібно вести дипломатичні переговори, а Володимир Зеленський поставив під сумнів здатність Путіна до дипломатії, то Венс, ну, що називається, там вибухнув, почалася перепалка. Пам'ятаєте, там Зеленському дорікнули і за відсутність костюму, а Венс, серед іншого, дорікнув йому за те, що Зеленський, на його думку, недостатньо подякував Сполученим Штатам за минулу допомогу. Врешті-решт, Дональд Трамп підтримав свого віце-президента, і зустріч закінчилася дипломатичним скандалом. І от зараз Джей Ді Венсу знову нагадали про ту подію і запитали, як він зараз до цього ставиться. Ну, Джей Ді Венс визнав, що конфронтація з Володимиром Зеленським оцього двадцять восьмого лютого була, як він сказав, імовірно, найвідомішим, що я коли-небудь робив, або, можливо, коли-небудь зроблю. Тобто він визнав, що ця коротка перепалка стала, ну, найвідомішим епізодом його біографії. І в цій, в цьому інтерв'ю він з одного боку спробував і виправдатися за ту свою поведінку, і одночасно змягчити е, наслідки е, для того, щоб підкреслити, що це було давно, і зараз ситуація вже інша.
Е, Як він сказав, що якщо повернутися до того моменту, я роздратувався, тому що помітив певну грубість. Я думаю, що висновком з цього для мене, а також, я думаю, для будь-якого іноземного лідера, який приходить до овального кабінету, має бути такий, що ви намагаєтеся поважати правила дому, в якому ви перебуваєте. Якщо ви збираєтесь не погоджуватися, ви можете зробити це або продуктивним, або непродуктивним способом. Ну і саме головне, що він при тому сказав, що це було вісім місяців тому. Ми перегорнули сторінку. От, ну і ще він додав, що ми намагаємося мати продуктивні стосунки як з українцями, так і з росіянами, бо хочемо покласти край цьому конфлікту. І я думаю, що президент має дуже добрі робочі стосунки, як і я, з усіма залученими сторонами. Тут, само собою, є так трошки сумнів, що мають добрі стосунки з обома сторонами. Проте Венс наполягає, що я насправді вважаю, що висловлювання всього, висловлювання того, що були розбіжності, а де були спільні інтереси, це е, продуктивно. І тому він е, зараз відмовляється гадати, що може статися далі в цьому конфлікті. І каже, якби ви запитали мене приблизно шість місяців тому, я б сказав, вони ніколи не припинять воювати. Це буде як російський В'єтнам. Е, і через п'ятнадцять років вони все ще воюватимуть. А якби ви запитали мене місяць тому, я б сказав, що ми робимо неймовірний прогрес на шляху до миру. Важко робити прогнози, але я справді думаю, що ми досягли точки зменшення прибутку для обох сторін. Кінець цитати. Тобто Джей Ді Венс від е, такого рішучого противника України, е, ну, скажімо так, мігрував вже на бік, ну, не то щоб е, прихильника України, але принаймні е, на якусь середню позицію і вже не є таким прямо аж противником. Ну, а крім того, як я сказав, що він підкреслює, що ця перепалка, цей конфлікт, це було давно, і, як повторюю ще його слова, ми перегорнули той лист. Дай Боже, що його розвиток його світогляду і далі буде йти в бік все більшого схиляння на сторону України. Принаймні, вектор заданий, він пройшов тільки частину шляху, треба, щоб пройшов цей шлях і далі. І став із рішучого противника України рішучим її прихильником. На все добре.